Моя перша в житті сесія, день 12. Мій коханий чоловік знає, що я знімаю влоги, тому зробив ранкові кадри за мене. Я прокидаюсь зі страхом, що проспала іспит з менеджменту, але в результаті я встигла пройти цей тест, тому все окей. Колька залишив мені сніданочок і свічку. Ну скажіть, як можна його не кохати? До речі, любі друзі, маю до вас маленьке проханечко. Підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм, я дуже хочу 5 тисяч підписників до нового року. Впевнена, ми впораємось, адже залишилось аж цілих 2 дні. Сиджу на двох парах з теорії ймовірності, паралельно дочитую рубежі кладовища домашніх тварин в книжковому клубі, бо за останні дні трохи відстала. Потім лекція з БЖД і оп, на годиннику вже п'ята вечора. Я в шоці. Застеляю ліжко, роблю собі каву, мию посуд, розвішую прання і йду вмиватись. Приймаю душ зі своїми улюбленими засобами від Hair Trend та Eon, наношу на волосся двофазний спрей, п'ю каву, трохи дивлюсь смішариків, щоб розвантажити голову, їм рис з овочами, продовжую читати Кінга і монтую влог. Приїжджає Колька з величезною торбою продуктів. Я зняла для вас розпаковку, але не викладала, бо подумала, що це вже не цікаво дивитись. Підкажіть, чи варто таке знімати, мені важливо почути вашу думку.
Які сни мені снились, боже, ну я не пам'ятаю.
Сортуємо курочку по пакетиках, Колька готує вечерю, я демонтовую влог, ми смачно їмо і лягаємо спати.
Масік дуже схожий на цього популярного челіка. Я що, реально на нього схожий чи що? Навіть тут ти заходишся. Я в шоці. Миколай нам вікно розбив. Угу.
Кицюнь, ти красунчик в мене.
Все, пока. Не забудьте про інстаграм.